Гейзо, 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 гроші мені потрібні.
Щас, іди собі зароби.
Питання є, питань нема.
Продаю машину один і дев'ять турболітр дізель Volkswagen Caddy. Колеса всі свіжоміняні, диски новенькі, всі різнокольорові і різного характеру. Масло недавно заміняне лавандове, е, свічки теж є ароматизовані. Карбюратор такий жовтий, свіжо замінений. Синя по синьому, легко знімається, малюється під свіжого власника. Пробіг чуть-чуть скручений, масло бере три літра на сто кілометрів, десь чуть-чуть ржавітчий, але то не страшно. Пані та панове, ціна цієї красавиці всього п'ять тисяч. Ну ви самі розумієте, ціна дуже доступна, можливий обмін, манікюр, педикюр, масаж обличчя і чуть невеличка доплата. Згідно закону України, поверненню, на жаль, не підлягає, взяли і побігли.